Вірш. Горе тому, хто будує дім свій неправдою і світлиці свої беззаконням, хто примушує ближнього свого працювати задарма і не віддає йому платні його, хто говорить: побудую собі дім великий і світлиці просторі, і прорубаю собі вікна, і обшиває кедром, і фарбує червоною фарбою. Чи думаєш ти бути царем, тому що обклав на себе кедром? Батько твій їв і пив, але чинив суд і правду, і тому йому було добре. Він розбирав справу бідного і убогого, і тому йому добре було. Чи не це означає знати мене, говорить Господь? Він розбирав справу бідного і убогого. Чи не це значить знати мене, говорить Господь? Суд і правда. Суд і правда. Тому так говорить Господь про Йоакима, сина Іосії, царя юдейського: не будуть оплакувати його горе, брат мій, і горе сестра. Не будуть оплакувати його горе государ, і горе його велич. Ослячим похованням буде він похований. Витягнуть його і кинуть далеко за ворота Єрусалима. Зійди на Ливан і кричи, і на Васані піднеси голос твій і кричи з Аварима, бо знищені усі друзі твої. Я говорив тобі під час благоденства твого, але ти сказав: не послухаю. Така була поведінка твоя від самої юності твоєї, що ти не слухав голосу мого. Усіх пастирів твоїх розвіє вітер, і друзі твої підуть у полон. І тоді ти будеш осоромлений і посоромлений за усі злодіяння твої. Ти, що живеш на Ливані, гніздишся на кедрах, яким жалюгідним будеш ти, коли остягнуть на тебе муки, як болі жінки при пологах. Живу я, сказав Господь, якби Іхонія, син Іоакима, цар іудейський, був перснем на правій руці моїй, то і звідси я зірву тебе.
І віддам тебе до рук тих, що шукають душі твоєї, і до рук тих, яких ти боїшся, до рук Навуходоносора, царя Вавилонського, і до рук халдеїв, і викину тебе і твою матір, яка народила тебе, у чужу країну, де ви не народилися, і там помрете. А в землю, куди душа їх буде бажати повернутися, туди не повернуться. Невже ця людина Ієхонія є створіння огидне, відкинуте, чи він сосуд непотрібний? За що вони викинуті, він і плем'я його, і кинуті в країну, якої не знали? О, земле, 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 слухай слово Господнє, так говорить Господь. Запишіть чоловіка цього позбавленим дітей, чоловіком злощасним у дні свої, тому що ніхто вже з племені його не буде сидіти на престолі Давидовім і володарювати в Іудеї. Горе пастирям, які гублять і розганяють овець пастви моєї, говорить Господь. Тому так говорить Господь, Бог Ізраїлів, до пастирів, які пасуть народ мій: ви розсіяли овець моїх і розігнали їх, і не наглядали за ними. Ось я покараю вас за злі діяння ваші, говорить Господь, і зберу залишок стада мого з усіх країн, куди я вигнав їх, і поверну їх у двори їхні, і будуть плодитися і розмножуватися, і поставлю над ними пастирів, які будуть пасти їх. І вони вже не будуть боятися і лякатися, і не будуть губитися, говорить Господь. Ось настають дні, говорить Господь, і восставлю Давиду паросток праведний, і воцариться цар, і буде чинити мудро, і буде робити суд і правду на землі. У дні його Іуда спасеться, і Ізраїль буде жити безпечно. І ось ім'я його, яким будуть називати його Господь виправдання наше. Тому ось настають дні, говорить Господь, коли вже не будуть говорити живий Господь, який вивів синів Ізраїлевих із землі єгипетської, але живий Господь, який вивів і який провів плем'я дому Ізраїлевого із землі північної, із усіх земель, куди я вигнав їх, і будуть жити на землі своїй. Про пророків серце моє в мені роздирається, усі кістки мої трясуться, як п'яний. Я людина, яку здолало вино заради Господа і заради святих слів Його, тому що земля наповнена перелюбниками, тому що плаче земля від прокляття, засохли пасовища пустелі, і прагнення їх зло, і сила їх неправда, бо й пророк, і священик лицеміри. Навіть у домі моєму я знайшов нечестя їх, говорить Господь. Зате шлях їх буде для них, як слизькі місця в темряві. Їх штовхнуть, і вони упадуть там, бо я наведу на них біду в рік відвідання їх, говорить Господь. Значить, буде попущено їм. Да? У скорботі своїй вони з раннього ранку будуть шукати мене і говорити: ходімо і повернемося до Господа, бо Він уразив і Він зцілить нас, поразив і перев'яже наші рани, оживить нас через 2 дні і на третій день підніме нас. І ми будемо жити перед лицем Його. Отже, пізнаємо, будемо прагнути пізнати Господа, як ранкова зоря явлення Його, і Він прийде до нас, як дощ, як пізній дощ зросить землю. Що зроблю тобі, Єфреме, що зроблю тобі, Іудо? Благочестя ваше, як ранковий туман, і як роса, яка швидко зникає. Тому я вражав через пророків і бив їх словами вуст моїх. І суд мій, як світло, що сходить, бо я милості хочу, а не жертви, і боговідання більше, ніж всепалення. Вони ж, подібно до Адама, порушили завіт і там зрадили мене. Галаад, місто нечистивців, заплямоване кров'ю. Як розбійники підстерігають людину, так збіговисько священиків убиває на шляху Сихем і робить мерзоти. У домі Ізраїля я бачу жахливе, там блудодіяння у Єфрема. Осквернився Ізраїль, і тобі, Іудо, призначені жнива, коли я поверну полон народу мого. Священики збіговисько розбійників чинять непристойне. Так збіговисько священиків убиває на шляху в Сихем і робить мерзоти. Путь в Сихем. Що це за путь? Це долина, де добре було пасовисько для овець між горами. А вони гнали вівці на велику дорогу, де був путь торговців в Сокхов.
Там ходили каравани, і вони там різали овець, і торгували, і брали собі всякі непотрібні речі. А вівці не пасли. Да? А овець треба пасти, да? Давати їм добру поживу. Треба їх було гнати в Сихем, в долину, між горами, де хороше пасовисько, де хороша трава була. Але священники гнали їх не туди. Да? Бо каже, люблю чужих і буду ходити вслід за ними. Там каже, як Єремія, 2 глава, каже, два зла зробив народ мій, мене істочник води живої ставили, повисікали собі водойоми, які не можуть тримати води. І ото людей куча проблем чого? Тому що не перебували біля істочника життя. Каже, всі, які оставляють Господа, істочник води живої будуть написані на поросі. Коли привели йому жінку, взяту на перелюбі, кажуть, що з нею зробити? Він каже, хто без гріха перший кине на камінь. А сам встав низько і писав пальцем на землі, на прасі. Що він там писав? Можливо, імена писав. І вони, починаючи від старших, будучи докорені своїм сумлінням, стали відходити. Від старших і до останніх відійшли всі. І Христос не дивився по сторонах, а восклонився і до жінки питає, хто тебе звинувачує? Вона подивилась по сторонах, каже, ніхто, Господи. Він каже, я не звинувачую тебе. Іди і більше не гріши, щоб не стало з тобою що гірше. Коли Господь прощає наші гріхи беззаконня, Він нам говорить те саме, іди, роби діла достойні покаяння, не гріши більше. Чому люди знов попадають всякі, запутуються в житті, попадають в всякі залежності, і от в депресіях сидять, і все. Через те, що не слухали Господа, не довірилися Слову Його, ходили все одно по путях своїх, по путях серця свого, і гнали на велику дорогу, і вони йшли. Їх кормили непонятно чим, вони це і їли, що їм давали. А потім проблеми в людей сталися.
І що робить? Павло каже, браття мої, я преподаю вас слову і благодать, яким більше вас можна навчити чи наставити. Каже, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього зрости вам на спасіння. Якщо не полюбите Слово Боже, якщо не будете в ньому перебувати, то як ми тоді спасемося? Будемо блукати, то буде з нами відбуватися те, що тут написано. І пастор Зіна, пастор Валя научить вас, як жити далі. Написано, жінкам забороняю говорити в церкві, як і закон гласить. Вчіть. Була вчителька Ізавель, навчила Ахава, як поступати вероломно. Хоча знав правду Божу, але навчила. Каже, дав їй власть, ото дай власть тільки, да? Для жінки, для душі, то вона наробить. Значить, хазяїн в домі хто має бути? Чоловік. Дух людини, страж дома його. І людина має коритися духові. Да? Жінка має коритися чоловікові. А чоловік має коритися кому? Господу, Божому Духові, згідно євангельського вчення. Тоді вдома буде порядок, мир. І діти будуть в послушанні. Но коли в нас незгода в самих собі, незгода в сімействі, да, тоді багато горя і біди. Бо жінка не слухає чоловіка, діти не слухають батьків. Ми непокірні Євангелії, непокірні служителям чомусь. Поступаємо вероломно, тому що ми збираємо те, що нам подобається. А що нам подобається? По плоті нам подобається все те, що Господу не подобається. Як розбійники підстерігають людину, так збіговисько священиків убиває на шляху в Сихем. Буття 37, 12. Пасти худобу батька свого в Сихем. І сказав Ізраїль Йосифові: брати твої чи не пасуть в Сихемі? Знак питання. Піди, я пошлю тебе до них. Він відповів йому: ось я. Ізраїль сказав йому: піди, подивися, чи здорові брати твої і чи ціла худоба. І принеси мені відповідь. І послав його з долини Хевронської, і він прийшов у Сихем, і знайшов хтось його, що блукав у полі. І запитав його той чоловік, говорячи: чого ти шукаєш? <clears throat> Він сказав: я шукаю братів моїх, скажи мені, де вони пасуть. І сказав той чоловік: вони пішли звідси, бо я чув, як вони говорили, підемо в Дофан. І пішов Йосип за братами своїми, знайшов їх у Дофані. І побачили вони його здаля, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти проти нього, щоб убити його. І сказали один одному: ось іде сновидець, підемо тепер і вб'ємо його, і кинемо його в який-небудь рів, і скажемо, що хищний звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снів. І почув це Рувим, і порятував його від рук їхніх, сказавши: не вб'ємо його. І сказав їм Рувим: не проливайте крови, киньте його у рів, що в пустелі, в руки, а руки не накладайте на нього. Це говорив він з тим наміром, щоб урятувати його від рук їхніх і повернути їх до батька його. Хороший чоловік був, да? Рувим, да? Хороший був.
Ну тут що треба розібратися.
Да, за свою шкуру,
Бо так то з усіма вроді би, а потім своя якась мисль все-таки лукава. А я то може ще і все.
да, мисль у нього була свою шкуру спасти, бо він первісток, і з нього спитав би батько. Питають старшого.
Так.
І через то він хотів звільнити Йосипа, бо коли вже прийшов і Йосипа не знайшов, каже, а я, куди я дінуся? Тепер в мене будуть проблеми. Якщо кожен за свою шкуру боїться, а не за ближнього переживає, що з ним буде, ні? Коли Йосип прийшов до братів своїх, вони взяли з Йосифа одежу його, одежу різнобарвну, яка була на ньому, і взяли його, і кинули його у рів. Рів же той був порожній, води в ньому не було. І сіли вони їсти хліб, і глянувши, побачили, ось іде з Галаада караван ізмаїльтян, і верблюди їхні несуть стираксу, бальзам і ладан, ідуть вони відвести це в Єгипет.
І сказав Іуда братам своїм: яка користь, якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його? Практично Іуда завжди посчитає, скільки можна заробити. 300 динарів можна було продати за 300 динарів і роздати нищим, правда? Казав Іуда. І тут Іуда теж він каже, на що, яка нам користь, що ми заб'ємо брата? Давайте лучше продамо, заробимо на ньому. Підемо, продамо його ізмаїльтянам, а руки наші нехай не будуть на ньому, тому що він брат наш, плоть наша. Брати його послухалися, і коли проходили купці мадіамські, витягли Йосипа з рову і продали Йосифа ізмаїльтянам за 20 срібняків, а вони відвели Йосипа в Єгипет. Рувим же прийшов знову до рову, і ось нема Йосифа в рові. І роздер він одяг свій, і повернувся до братів своїх і сказав: отрока нема, а я, куди я дінуся? За свою шкуру боявся, а я, куди я дінуся? Отрока нема, тепер з мене спитають, як старшого. І взяли, решили этот вопрос, і взяли одяг Йосифа, і закололи козла, і вимарили одяг кров'ю, і послали різнобарвний одяг, і принесли до батька свого, і сказали: ми це знайшли. Подивися, чи сина твого цей одяг, чи ні. Ми тут ні при чому. Знайшли козла відпущення, да? Зарізали, кров'ю вимарили, отаким козлом відпущення, чи та рижа телиця, на яку руку лежили, відпускали, і то став Ісус Христом за нас, грішників, за наші гріхи і переступи, да? За своїх братів. Пролив кров свою за всякі гріхи і беззаконня. В ньому ми маємо прощення. Прощення і викуплення. Але питання каже, йди і більше не гріши, щоб не стало чого гіршого. Така непроста дорога длиною життя. І на цій дорозі треба рішити деякі питання важливі, що стосується вічності. Корінь всіх зол – сребролюбіє, да? Яка користь? Якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його, яка користь? Давайте заробимо на братикові.
Интересно мозги построєні, да? В тих братів, які були від наложниць, ті були кровожадні, тільки забить хотіли Йосипа і все. Тим давай крові. А цей давай продамо. Каже, можна було за 300 динарів продати це миро і роздати нищим. Каже, говорить це не тому, що турбувався про убогих, а тому, що був злодій і крав з каси. Да, що туди клали, він брав оттуда.